Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так. Ну що, давайте подивимось, що в мене є. Хочу відкрити бокс. Так. Так, в мене, до речі, вчора грав, випав, мені подарували Revenge Box. Ось, дивіться, він є. Так. Потім його відкриємо. Так, я хочу, ще в мене є, бачите, фрагмент бокс. Дуже багато пограв, дуже багато їх випало, подарували мені. Заробив. Що, давайте відчинимо, подивимося, що це таке. Перший раз відкриваю фрагмент бокс, не знаю, що це таке. Так, ну що, натискаємо відкрити. Так. Все. 1, 2, 3. Натискаємо чпуньк. Так, відкрити. Так. Щось мені випало. Так, окей. Так, хто знає, напишіть у коментарі, що це таке, що з ним робити. Так, давайте тоді купимо сьогодні Fable Box. Так, натискаємо купити. Так, купити. Так, шукаємо, де він. Ось він. Так, відкрити. Давайте подивимося, який скінчик нам сьогодні буде випадати. Так, ну що, чпуньк, відкрити. Так, давай, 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 давай. О, Тек 9 Аврора Юнкемон. У мене такого немає. Крутий. Крутий скінчик. Оце мені пощастило. Круто. Так, я бігаю з Тек 9. Так, круто. Є, вподобайка, мені подобається. Так, супер, круто. Будемо сьогодні робити тест. Так, давайте поставимо скінчик новий. Так, Тек 9, застосувати. Так, все. Застосували. Так, все. А тепер натискаємо грати. Закладання бомби. Так, натискаємо вибрати. Так, все, завантажується. Так, мапа Sandstone, круто. Мені Sandstone подобається. Кому подобається мапа Sandstone, натискайте на лайк. Подивимось, скільки нас.
Так, на жаль, я туди не зміг у тери піти, тому що все було зайнято. Капець. Так. Беремо Deagle. Так, все, let's go на mid. То капець. Дуже смачно. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик, натискайте. Так. О, круто, ножем. Бачили? Так, баба поразка. Так, беремо фамасик. І все. Немає, на жаль, монет. Так, все, let's go, let's get it на. А вони усі на Б, так? Вибачай, чувак. Не треба було там стрибати. Як зайчик-побігайчик.
Oh my.
Так, перемога, круто. Так, що, можу взяти. Так, давайте візьмемо М16. Так, все, теж не дуже багато. Так, let's go сюди.
Так, кинули димовуху. Навіщо я вискочив? Треба було почекати. Скінчик крутий, бачите? У нашого гравця. О, так, другий, другий. Круто, двох чувачків виніс. Праворуч, праворуч вони. Так. Беремо фамасик. Знову немає монет. Дуже прикро. Буду зараз плакати. Та капець. Кинули флешку. Ось він. Давай. Та капець, той обійшов з ножем. Я у шоці. Капець, там два чувачка було. Давай. Знову зараз монет не буде. Фамасик. Ну, давайте фамасик. Більш нічого немає. Так, let's go на А. Можу обійти їх.
А вони усі на Б, так? Капець, дуже важко. Так, поміняємо ось так. Так, все, let's go на mid. Та капець! Так, але перемога, оце круто. Так, ось так. Так, let's go на. Давайте обійдемо їх.
Є, нарешті.
<laughs> Yeah, boy.
Виніс чувачка. Та капець! От я дурбецел. Можна було б іще двох чувачків винести. Так, Фамасик. Та як? Він вийшов і все. Я тільки натискати стріляти. Я у шоці. О, молодець наш. Ну там їх багато було, бачили? Так, знову Фамасик. Та що це таке? Бачила там димовуха? Я думаю, що це не наші кинули. Влучив, але... Так. Let's go на. Та я влучив в нього. Як? Як це він так робить? Або він хедшот робить. Та капець.
Ось він, ось, ось, ага, все. Оце круто, що його винесли. Ось він, ось, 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 ось. Та бери, бери пікелетик. Та пікелетик бери. О! Пощастило. Перемога. <laughs> Є, лайк. Так, беремо М4. Та ось так. Так, let's go на B. Так, флешечка, це, мені здається, не наші кинули. Я натиснув стріляти, він вийшов і все. Та як це він так робить? Може, це пінг? Я розумію, що я не дуже круто ще граю, але це зовсім він вийшов і все. Він вийшов, я натискаю стріляти, вже натиснув стріляти і впав одразу, і все. 2-9. Капець, я у шоці. Так, зараз подивимось, що дали. Так, нічого не дали. Ну що, отак сьогодні круто зіграла Standoff 2, випав крутий скінчик. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!